Шалом, це Славко. Ясно, що для мене це Різдво завжди лишиться латинським Різдвом, Різдвом, так би мовити, культурним, цивілізаційним. Просто поїсти. Ясно, що ніякого релігійного вмісту, окрім екуменічного, я в нього не вкладав і не вкладаю. Тепер, коли його зробили грецьким для нас, все одно я якийсь час за традицією буду святкувати і історичне Різдво, але ясно, що Путін нам спокійно відсвяткувати не дасть, і будемо ми, як ота родина Іосифа Плотніка. Ну, побачимо, я скажу, що тут є можливість для дива, перш за все, чи оці літаки, що зараз завантажуються ракетами, вдарять завтра в першій половині дня, і які будуть результати цього удару, ми побачимо все-таки, як стикнуться два світи. А ми з вами поговоримо за те, як ідіотично війна почалася на півдні для мене шоком, так і я боюся, що таким саме шоком ідіотично вона для мене і закінчиться. Йдеться за операції на Дніпрі. Ясно, що українське командування уроків з 18-19 серпня 41-го року не зробило. Це коли 9-та армія Черевиченка отримала, ну там 9-та і 18-та отримали в Ніколаєві, як би це сказати, ну, по ній самій мішалки, значить, по тому самому органу мішалки, почали розбігатися і довірили, сюди втекли кораблі Дунайської флотилії, потім на їх плечах увірвалися німці. І 19 серпня все вже було скінчено, і потім, ясно, що більше бої були за Каховку, потім спроба якось Черевиченка примушували до контрудару, але йдеться не так за 50-ту дивізію Вермахта, що потім себе славила в Севастополі. Я подробиць не сильно знаю. Але як вони зайшли, ми знаємо, німці, яким шляхом в Херсон, і думаю, що контроль над цими островами, над корабельною частью города, над Потьомкіним островом, я скажу, наше командування недооцінює, воно вірить, що пасивною обороною з правого берега зможе утримати противника. Противник, як ви знаєте, не полишає спроб. Нам розказують, що це спроба відволікти сили. Я скажу, що сили вже відволічені в Курській області. Я не певен, що заради Херсону. По-перше, вони все одно з Курська не встигнуть сюди. І все одно будуть вони не в тому стані, щоб їх можна було Використати. Ясно, що якщо виводити з Курська, то десь ближче і просто перетасовувати частини, але справа не про те. Справа про те, що оці бої за Херсон можуть показати перспективу і стан обидвох сторін. Якщо москвинам вдасться зачепитися за Корабельний остров, за бої в забудові, як ви розумієте, це будуть другі Кринки, і не факт, що з таким самим результатом, що ми їх вишибемо з корабельного острова, з корабельного району города, так само, як вони вишибли наших з Кринків. Тому що, ну, щось я маю погані передчуття як на здібності нашого війська, так на характер його оборони, так і на можливості оборони. Вони як на початку кампанії не змогли ці дефіле оборонити мости. Ну, ясно, що Каховку б не оборонили, ну хоч би тут побилися за Антонівський міст. Ну, я б на місці противника так би і діяв через острови на Херсон. Побачимо, як йому вистачить. Дуже цікаво одне, чи зможуть вони мостову переправу навести. Оце мене цікавить більше за все. Бо якщо противник зможе навести мостову переправу, і вона хоч якийсь час протримається, які б там не були результати цієї переправи, цих плацдармчиків, то ясно, що всі наші полководи, як би це сказати, соплі жували і пройобували війну 22-го року, 23-го року, 24-го. І буде символічно, якщо вона завершиться таким само, як вона тут почалася. Я скажу, що настрій у мене від цього не ліпше, мені ще, бачите, провести ніч в очікуванні на бомбардувальників. Поки що порадую вас картиною Херсона, ну ви можете прив'язатися від залізниці. Це місто по церквах. Отак от він виглядав 19 серпня, 20 серпня 41-го року, коли його звільнили німчики. Як його звільняли совки, ви бачили, як його звільняли українці, теж бачили, і не дай Боже нам побачити ще раз щось. А вам раджу подивитися, якщо мене зараз на великі комедії не тягне, а такий легенький фільм, як «Горизонт в огне», про боротьбу з французькою авіаційною промисловістю перед війною, я б вам радив подивитися легкий, недратівливий фільм, я скажу, що цілком, може, тільки я не знаю, чи насправді Верді був заборонений в Рейху чи ні, оце хор з Набуко, оце я маю встановити. А вам раджу подивитися «Горизонт вогня», розслабитися і Вірити і сподіватися на подальші дива, на подальше, я скажу, божественне втручання в нашу українську долю. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, але як же я сомневаюсь в этих старых идиотах, в этих полководах, я скажу, в этих вот.
А если у них ничего не получится, тогда что?
Ну, дай Бог, значит, кораблик України проплывет. Но якщо вони за це зачепляться за корабельний остров, то ми в такій жопі окажемося. Чим би воно, навіть якщо ми їх поб'ємо, важить не те. Їхня успішна операція за Дніпро показує, навіть скільки б вона годин не протривала, покаже, що і ми могли, як ми ігнорували перемогу 22-го, 23-го року, як ми йшли до неї окольними путями, що аж дійшли до Курської області за якимось хером. Все одно ж Донбас доведеться здавати. Так для кого ви його берегли в Курській області? Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
Будем надеяться, что у них ничего не получится.
Ну, я надеюсь, потому что увидеть понтонный мост, даже разрушенный, некоторые будут радоваться. Ну, у Мишка-то мысли-то как у Буратины, а я-то в цьому мосту буду бачити наші можливості, українські, а не їхні. Плевать мне, в принципі, на корабельний остров. Знаєте, коли копанів пропали, то мені, знаєте, Херсон без копанів, мне уже ничего не жалко.